Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України Олександр Сич, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вітаємо вас, Олександре Максимовичу.
Добрий вечір, добрий вечір, шановні надвірнянці. Раді з вами спілкуватися в студії телебачення Надвірної і радий побажати вам всіляких гараздів у ваших родинах.
Олександре Максимовичу, одразу перейдемо до головного, власне, за чого ми зібралися. Тобто всіх цікавить ваша робота як депутата Верховної Ради України, оскільки ви колись очолювали область нашу як очільник місцевої ради обласної, тепер ви вже в Верховній Раді працюєте. Власне, в якому комітеті ви Верховної Ради працюєте, що ставите для себе за пріоритет, найголовніші, які для себе визначили напрямки роботи, і що досягнути вдалося за цей, ну, скажімо, не дуже довгий час, короткий час?
Дякую за запитання. <clears throat> Я готовий був працювати в декількох на вибір комітетах. Не буду зараз за браком часу перераховувати, однак воля партійного керівництва і воля керівництва фракції була на тому, щоб я пішов на посаду першого заступника голови комітету з питань науки і освіти. От, зважаючи на те, що <clears throat> я сам освітянин, що я свого часу був заступником начальника обласного управління освіти, а тепер маю науковий ступінь, вчене звання, працюю в університеті, викладаю, отже, освіта і була, і є мені близькою. Таким чином, намагаюся і більше своєї уваги в законотворчій діяльності концентрувати саме на проблемах освітян. Щоби не бути <clears throat> голослівним, роблю це дуже практично, прагматично, із взаємною користю як до моїх виборців, освітян, так і для мене як законотворця. От, прекрасно розумію, що якщо я останній раз проводив уроки в школі в 94-му році, то хоча я знаю роботу вчителя, директора, загалом школи, але вже якісь деталі і нюанси сучасного законодавчого забезпечення, очевидно, вже можу і втратити. От, тому я ініціював на початку своєї діяльності як парламентар український, я ініціював розширене засідання Комісії обласної ради питань освіти і науки, на яке були запрошені представники дошкілля, загальної середньої освіти, позашкільної освіти, післядипломної, вищої школи наших університетів. Спілкувалися 2 години, означили конкретні проблеми, які є. Причому я завжди на цьому наголошую, що, ну, знаєте, коли ставити питання про те, що там грошей не вистачає на підручники там, чи на харчування, це є питання місцевих органів влади, і тут я тільки, скажімо, можу допомагати вирішити. Але мене більше, як людини, яка працює в парламенті, яка повинна приймати закони, цікавить, які є пробіли в освітньому законодавстві, де є неврегульовані місця, де підзаконні акти не стикуються з законами і тому подібне.
От, і коли я саме в таке русло спрямував розмову, то отримав для себе велике поле діяльності. От. Трошки пізніше я так само організував зустріч із керівниками дошкільних закладів міста Івано-Франківська. Точно те саме, але вже в вужчому сенсі, <clears throat> які проблеми не врегульовані законом або погано врегульовані законом, от, є в дошкіллі і як їх треба вирішити. Ну, до речі, зустрівся з дикими фактами. Скажімо, у нас є багато підзаконних актів, які датуються ще там 85-м роком, от, які взагалі ні в які, ні в тин, ні в ворота не йдуть, які абсолютно не корелюються із сучасним законодавством про освіту, і очевидно, що це треба змінювати. От планую і в подальшому проводити такі зустрічі з іншими категоріями, з керівниками загальних освітніх закладів, з представниками позашкільної освіти і тому подібне. От, за підсумками навіть вже оцих зустрічей, що я назвав, мною вже підготовлений законопроект, зареєстрований у Верховній Раді, от, про удосконалення системи комплектації дошкільних груп у дошкільних закладах, ну і деякі інші там питання, які не врегульовані в освіті, зокрема там по методичних кабінетах, по оплаті праці і тому подібне. Тобто це там, де треба внести зміни до чинного законодавства про освіту. А цілий ряд питань, там, де я сказав, де не зістиковуються підзаконні акти з законами, спрямував декілька депутатських запитів. Це теж така форма роботи, які реєструються у Верховній Раді України на адресу прем'єр-міністра України, на адресу міністра освіти і науки. От, і от буквально тільки що я їду до вас, от, уточнював деякі деталі із своїм помічником з правових питань. Ще один законодавчий акт ми зареєстрували. А зокрема, знаємо, як сьогодні проблемне стоїть питання з влаштуванням молодих спеціалістів після закінчення вищих навчальних закладів. Тому ми зареєстрували законопроект от, про створення таких спеціальних органів при вищих закладах освіти, які б саме займалися тим, щоб займалися працевлаштуванням молоді, яка закінчила вищі навчальні заклади. Я міг би зараз ще довше перераховувати ті конкретні кроки, які зроблені. Просто хочу сказати, що навіть незважаючи на те, що в Верховній Раді, ви бачите, від самого початку її роботи, яка була неспокійна ситуація, от, блокування трибуни, вимагання поставити роботу Верховної Ради в законодавче русло там, і так далі, і так далі. Все-таки я знаходив час, щоб працювати в цей момент чисто в законотворчому полі.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, наскільки монолітною сьогодні є опозиція, наскільки вона є сильною і блокування трибуни нею чи не призведе до розпуску парламенту? Яка ваша думка?
На мою думку, сьогодні позиція є дуже монолітною у Верховній Раді України, а всі наші дії спрямовані, повторюю, щоб ви розуміли, головний контекст. От і ті, скажімо, шарпанина та, яка була, бо дехто називається бійками, то не є бійки, то така шарпанина, знаєте, міряння силами, яке відбулося у перші дні роботи Верховної Ради, і потім перше блокування Верховної Ради, тепер оце блокування, що є.
Це все намагання опозиції заставити більшість, щоб вона почала працювати в законодавчому полі, щоб вона дотрималася Конституції України, щоб вона дотрималася чинного регламенту, який є законом, іншого законодавства. Бо, умовно кажучи, якщо закон вимагає, навіть той недосконалий про мовну політику, який було рік тому назад прийнято про регіональну більшістю, якщо закон говорить про те, що робочою мовою Верховної Ради має бути українська мова, ну то ми вимагаємо, щоб це була українська мова. Якщо закон вимагає особистого голосування, то ми добиваємося особистого голосування, бо це велика біда, ви розумієте чи ні, що якщо самі парламентарі, які приймають закон, не шанують його, то як можна від простих людей вимагати, щоб вони шанували закон і дотримувалися його? Ну як можна приймати закон, коли він приймається не більшістю від чинного складу Верховної Ради, а коли в залі Верховної Ради сидить, там, припустимо, 50, 60 чи 100 осіб, і як ці піаністи бігають і голосують за закон. І, до речі, у нас вже є прецедент, коли звільнений суддя Конституційного суду подав до Європейського суду, і він виграв процес, доказавши, що в парламенті під час його звільнення не було особистого голосування. Шановні, до чого ми йдемо? Ми йдемо до того, що будь-яке рішення, навіть не політичне, яке не стосується, скажімо, протистояння більшості меншості, а навіть рішення, яке є корисне для України, може бути відмінене, бо хтось там голосує не за себе. От, тобто ми все намагаємося звести в законодавче поле. Це наша єдина вимога, щоб все, що робилося в Верховній Раді, робилося виключно у вимогах до чинного законодавства. От всі наші дії погоджуються трьома фракціями, керівниками фракцій. От «Свобода», «Батьківщина», «Удар». Дякувати Богові, що нам у парламенті вдалося погодити свою позицію з «Ударом», бо знаєте, що в парламентських виборах в нас не було такої узгодженості. От. І я сьогодні можу сказати те, що неодночасно вже говорив, спілкуючись з журналістами. На мою думку, а я дозволю собі говорити, що я і політолог, бо викладаю політологію в університеті, от, і вважаю себе політичним аналітиком, і аналізую процеси, які відбуваються. На мою думку, сьогодні в суспільстві склався паритет політичних сил. Якщо ще вчора його не було, а більшість була на стороні партії регіонів, владної партії і її сателітів, то сьогодні є вже паритет сил. І це дуже яскраво видно по Верховній Раді. От коли партія регіонів разом з сателітами хоч і мають більшість, але таку дуже хистку більшість. І сьогодні питання тільки стоїть, а куди оцей паритет сил хитнеться? В позитивний бік, в бік позитивних процесів в Україні чи в негативний бік? І якщо сьогодні опозиція і далі буде монолітною, монолітною не тільки в парламенті, а монолітною загалом в суспільстві, монолітною на рівні співпраці базових організацій, обласних, районних, міських, осередків, тому подібне. Якщо не буде ось того, все-таки, знаєте, бо політика є політика, в політиці апріорі є конкуренція, бо кожна політична партія існує для того, щоб боротися за владу, навіть незважаючи на партнерські відносини. Ми ж часто бачимо, коли, скажімо, партнер-партнер, але намагається десь вкусити, розумієте, намагається десь підніжку підставити. Якщо не буде ось такого дріб'язкового Дріб'язкової конкуренції, а буде розуміння глобальної мети, що ситуацію в Україні треба оздоровити. І оця консолідація буде проникати все українське суспільство від села, селища, району і до Верховної Ради, тоді я переконаний, оцей паритет сил схилиться в позитивний бік, у бік проукраїнського, проєвропейського цивілізованого розвитку.
Політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ідучи на вибори, заявляла, що буде добиватися скасування мовного закону. Власне, на якому етапі реалізація цих планів?
Ну, я вже навіть не буду розказувати про те, що, скажімо, нам вдалося навіть добитися при існуванні цього закону, все-таки вдалося добитися, що у Верховній Раді вже майже не звучить російська мова. І скільки нам недоброзичливці казали, що як це негарно в парламенті там блокувати, штовхатися, тому подібне. Але чекайте, якщо не можна вичистити авгієві конюшні, як то говорять, у білих рукавичках, так? Так і тут. Як інакше діяти, коли партія регіонів і селітелі грубо порушують закон? Ну просто до них апелювати, ой, які вони хороші, ой, як це недобре робити, та вони плювали на наші реляції, розумієте? Тому деколи треба використовувати і їхні засоби, і методи. І нам все-таки добилося, він навіть зверніть увагу, нам вдалося добитись того, що, отже, скажімо, в останні робочі дні Верховної Ради російська мова майже не звучала. Вже наскільки є запеклі той же регіонал Лук'янов, Чечетов, комуніст Симоненко, навіть вони говорили українською мовою. А в тому комітеті, де я працюю, освіти і науки, ми з Іриною Фаріон, бо ми разом працюємо в цьому комітеті, Ірина Фаріон, до речі, голова підкомітету з питань вищої освіти. От ми таки заставили, бо там такий молоденький комуністик наглуватий є, який принципово не хоче говорити українською мовою, аргументуючи, що нібито в нього виборці російськомовні. Та нема питань, та з виборцями йди говори російською мовою. Але в державному органі, Верховна Рада є державний орган. І Комітет Верховної Ради є державний орган. Говори українською мовою. Ви ж самі прийняли цей закон. От. І в цьому ж законі, якщо не помиляюсь, в статті 9 чітко написано, що мовою роботи Верховної Ради українська мова. Так дотримуйтесь цього закону. От, якщо він вперто цього не хоче робити, так ми домоглися того, що нам його перекладають. І ми слухаємо його переклад. Але якщо говорити про такі більш далекосяжні кроки, то на сьогоднішній день вже зареєстрований законопроект у Верховній Раді от представниками опозиційних сил, і одним з авторів цього законопроекту є Ірина Фаріон. От, зараз точно не пам'ятаю назви, але закон про захист української мови, який передбачає автоматично ліквідацію закону про засади державної мовної політики, того, який був прийнятий, який спрямований на нівеляцію української мови і на вивищення російської мови, і натомість прийняття закону про захист української мови. От я, в свою чергу, робив заходи, щоб підготувати законопроект, поки ще не буде розглянутий законопроект про захист української мови, зареєструвати закон про те, що нечинним є закон про засади державної мовної політики. От, але потім перевірив базу даних, які законопроекти вже зареєстровані, виявляється, такий законопроект вже одним із моїх колег опозиційних, якщо не помиляюсь, то Кириленком зареєстрований. От, і тоді я просто припинив цей процес, а вже коли буде діло йти до його розгляду в Верховній Раді, ну тоді постараємося усіма опозиційними силами добитися, щоб був прийнятий той законопроект, про який я говорю.
Ви обрані Івано-Франківську, тобто ви є депутатом від Прикарпаття. От, власне, що ви плануєте як депутат Верховної Ради зробити для нашого регіону? І таке додаткове друге питання, чи є у вас співпраця з обласною радою? Власне, чи ви тісно спрацюєте з обласною радою, тому що в обласній раді, власне, всі проблеми нашого регіону є, так? І що ви плануєте зробити для нашого?
Ну, по-перше, я почну з другого. Співпраця є дуже тісна. Я от навіть назвав вам перші свої кроки, які були зроблені при допомозі керівництва обласної ради. Це тобто розширене засідання з питань освіти, комісії з питань освіти і науки. Скажу навіть більше, зараз у планах нашого комітету є проведення круглого столу на базі Прикарпатського університету, от, на якому буде розглянута концепція безперервної освіти, безперервної педагогічної освіти. От, і я планую до підготовки цього круглого столу залучити і обласну раду, зокрема комісію з питань освіти і науки, от, і управління освіти обласної державної адміністрації, ну, відповідно, хороша співпраця з самим Прикарпатським університетом, двічі випускником якого я є. От, зараз я постійно спілкуюся з нашими колегами-депутатами, зокрема з фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мені найбільше хотілося би, і поки що немає підстав у цьому сумніватися, щоб ті всі прекрасні напрацювання, які були нами за 2 роки здійснені, от, щоб вони і далі продовжувалися, зокрема, щоб і далі діяла програма розвитку місцевого самоврядування, зокрема конкурс проєктів, і не тільки конкурс проєктів органів місцевого самоврядування, але конкурс проєктів населених пунктів на кращу екологічно чисту громаду, на кращу спортивну громаду, на кращу етнокультурну громаду. І мені приємно, що в цих конкурсах перемагали і надвірнянські громади, зокрема. Так зараз собі пригадую, що делятинці зуміли за рахунок цього поремонтувати свій музей, привести його до ладу, а ланчиці, пам'ятаю, що зуміли облаштувати внутрішні вбиральні у школі, бо розумієте, що таке зимою діткам, а зокрема дівчаткам бігати на вулицю от до вбиральні. От, і пригадую, що коли ми говорили про кращу етнокультурну громаду, то ми виділили 4 етнічні групи, які проживають на території Прикарпаття: гуцули, бойки, Опілля, Покуття. То в номінації гуцульських громад перемогли дві громади, знову ж таки, з Надвірнянського району, це Делятинська і Чорнопотоківська. От, і очевидно, що і надальше буду так співпрацювати з обласною радою, щоб, по-перше, і вона динамічно впливала на процеси на Прикарпатті, а по-друге, щоб і вона отримала підтримку, ну, і від всього корпусу депутатів від Прикарпаття, і від мене особисто.
Що стосується загалом для Прикарпаття, думаю, що на посаді голови обласної ради я достатньо добре зумів ознайомитися з проблематикою і Прикарпаття, і міста Івано-Франківська, а тому під час розгляду законопроєктів у Верховній Раді, думаю, що достатньо добре знаючи ці проблеми, зможу їх захищати. Зрозуміло, що робити це набагато складніше, перебуваючи в опозиції, тому що ми можемо говорити багато про удосконалення законодавства, там підзаконних актів, цивілізований там політичний процес в Верховній Раді, але все-таки все впирається в ресурси. От зрозуміло, що оскільки влада виконавча повністю перебуває у руках партії регіонів, то важко буде, перебуваючи в опозиції, впливати на те, щоб ресурси виділялися для Прикарпаття. Але тим не менше робили і будемо це робити. Зокрема, те, що стосується уже Надвірнянщини, мені приємно повідомити, перебуваючи у вас в ефірі, що коли до мене звернулися працівники нафтогазової промисловості, до мене звернулися з Долинського району, знаєш, до мого колеги Бенюка звернулися представники Надвірнянщини про те, що масово скорочуються робочі місця в Прикарпатському УБР. От не даються дозволи ліцензії на продовження буріння тих надр, які раніше використовувало Прикарпатське УБР Укрнафти. Причому дозволи на це даються якимось абсолютно лівим фірмам, які не мають ні доступу, ні техніки, ні людей. Тобто мова йде про якісь, скажімо так, шахери-махери. Але суть у тому, що масово скорочують людей. Тому от на таке звернення я дуже оперативно зреагував. Разом із Богданом Бенюком ми підготували запит на прем'єр-міністра України, в якому вимагали проаналізувати діяльність Укрнафти, тому що все-таки в Укрнафті, ну, знаємо, що власник Коломойський, є такий український олігарх, але 50% плюс одна акція все-таки належить державі, і ми вимагаємо прем'єр-міністра навести лад у цьому державному підприємстві, проаналізувати його роботу і зробити все можливе, щоб не проводилось того скорочення, яке на сьогоднішній день проводиться. От, ну і звертались до мене представники цілого ряду і закладів культури, і закладів освіти. Десь мова йде про ремонти, десь мова йде про реконструкцію, десь мова йде про будівництво другої черги. Ну, на виконання цих звернень.
Олександр Максимович, останнім часом почастішали випадки вандалізму щодо пам'ятників наших національних героїв. Це Бандері, Шухевичу. Ну, не маю на увазі Леніна, бо він не наш герой, <laughs> негативний герой.
Негативний герой в українській історії.
Так, як цьому заподіяти?
Ну, я би дав відповідь у двох вимірах: в глобально-українському і в регіональному. Що стосується глобально-українського виміру, знаєте, ми можемо скільки завгодно нарікати на те, як сучасна неукраїнська чи антиукраїнська влада чинить проти всього українського, як зневажає українську мову, як вивищує мову колишнього окупанта, російську мову, як з підручників з історії у школі вичищається правдива українська історія, імена Бандери, Шухевича, Січового стрілецтва, УПА, Голодомор, тому подібне. Ми можемо нарікати, скажімо, як проходять сплановані акції по нищенню пам'ятників нашим героям, як ви сказали, Бандери, Шухевичу в Галичині, а чомусь наші правоохоронні органи не дуже оперативно на це все реагують. Знаєте, це все називається плач. А я нагадаю слова із гімну ОУН: «А плач свободи ще не дав нікому, а хто борець, той здобуває світ». Тому треба стиснути зуби, затиснути зуби, стати плечем до плеча, сконцентрувати всі українські сили і робити все можливе, щоб в Україні була українська влада. Допоки на державному рівні, на рівні президента України, прем'єр-міністра, Кабінету міністрів, Верховної Ради не будуть справжні українці за походженням і за духом, які з молоком матері і які від духу землі увібрали в себе любов до цієї землі, і які просто інстинктивно, підсвідомо захищають своє рідне українське, доти будуть наші плачі. Не треба плакати. Треба в Україні ставити українську владу. Що стосується регіонального рівня, знаєте, якщо ми вже так надимаємо, вибачте за таке слово, пупця, що ми от є Галичина, П'ємонт України, давайте будемо П'ємонтом. Давайте принаймні тут серед себе зробимо все можливе, щоб не було антиукраїнських проявів. Ми говоримо про пам'ятники Шухевичу, Бандеру. Ми знаємо, як от недавно було святкування дня народження Тарасу Шевченкові, а те, що буває 1 січня біля пам'ятника Бандери, а в відповідні дні біля пам'ятника Шухевича. Всі ми клянемося в любові до них, гарно славимо їх самих, ОУН, УПА, але в той же час ідемо до генделика в якомусь далекому гуцульському селі і слухаємо не українську красиву музику, а московську попсу. То до якого часу в нас в душі буде ось таке роздвоєння? Бо роздвоєння – це медичним терміном, це є шизофренія. Допоки ми не позбудемося цієї соціальної шизофренії, коли на словах захищаємо все українське, а на ділі миримося з антиукраїнським станом, доки не будемо мати порядку на своїй землі. Тому кожен повинен вкласти свій хай і маленький вклад, свою маленьку крапелиночку у творення української справи, української держави на українській землі.
Олександре Максимовичу, як ви оцінюєте позицію своїх колег-депутатів позафракційних, які не належать ні до коаліції, ні до провладної більшості, ні до опозиції, і з такої позиції там один в полі не воїн?
Ну, ви знаєте, не мені судити моїх колег-депутат, які є позафракційні, слава Богу, що вони не є в фракції партії регіонів чи в комуністичній фракції, а наразі позафракційні. От їм Бог суддя і їм їхні виборці судді, якою їхня позиція є, якою повинна бути. Я єдине, що можу сказати, сьогодні, ми вже про це тільки що з вами говорили, сьогодні проукраїнська демократична опозиція в парламенті як ніколи потребує кожного українського багнета.
І чим більше буде тих багнетів, тим більше у нас буде надії і перспективи на перемогу. От, а знаєте, позиція і хочеться, і колеться, і мамка не велить. Або позиція, що покірне телятко дві мамки ссе, це не позиція, це пристосуванство.
Ну і на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, чого, як громадянин України, вам би найбільше хотілося?
Найбільше хочу, аби мені не довелося казати такі слова, які я дуже багато разів чув від своєї мами, Царство їй Небесне. Ой, синку, не бачила я доброї долі, може, ти побачиш. Я час від часу ловлю себе на тому, що й мені хочеться так сказати. Боронь Боже, щоб я це казав своїм дітям, і боронь Боже, щоб мої діти казали це своїм дітям, а моїм внукам. Я хочу, щоб нарешті наш багатостраждальний український народ на нашій багатющій, благословенній українській землі, Богом дарованій українській землі, зазнав щастя.
Дякую, Олександре Максимовичу, за спілкування і за відповіді на запитання.
Дякую вам за спілкування і дякую всім надвірнянцям, всім мешканцям навколишніх сіл, які сьогодні слухали нашу бесіду. Дай Боже добра, злагоди, добробуту, любові і щастя вашим родинам. Хай вам щастить.